Всім привіт! Мене звати Олексій Рубаняк. Моя подорож в Львівській міській раді розпочалася в березні минулого року. Починаю я стажуватися в прес-службі. Зараз загалом займаюся питаннями, пов'язаними з Екобаскетом дві тисячі п'ятнадцять у Львові, також Олімпіадою дві тисячі двадцять другого року. Всім вам бажаю знайти себе тут, приходити з конкретними цілями і реалізувати себе під час першого кар'єрного кроку.
Ми ламаємо усі стереотипи. Ти можеш спробувати свої сили прямо тут, у стінах Львівської міської ради. Студентська програма «Перший кар'єрний крок» дасть змогу тобі відвідати цікаві семінари, втілити у життя свої ідеї та спробувати себе у ролі керівника. Цікаві особистості, нові друзі, безцінний досвід. Стань одним із лідерів разом з командою Львівської міської ради. Львів потребує твоїх знань.
Мене звати Гриценко Юлія, я випускниця факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка дві тисячі тринадцятого року. Стажувалась у відділі кадрів Львівської міської ради в управлінні культури, але своє місце, свою нішу я знайшла в інституті міста. Тут в мене є можливість реалізувати всі свої зацікавлення і відчути себе частиною чогось важливого і цінного для суспільства.
Приходьте, долучайтеся, будьте першими, будьте найкращими, будьте єдиними, які можуть розвивати, вести за собою людей. Ваше бажання, ваша ідея, ваш час, ваше розуміння, куди рухаємося спільно разом. Це і є стажування. Успіху, йдемо далі разом.